Всім доброго дня! Зробили ще один такий цікавий проект — шафа і водночас ізголів'я кроваті. Замовники не хотіли завантажувати кімнату, і тому прийшло таке рішення. По центру буде стояти кровать, зліва, справа висувні ящички для різних речей. Електрик ще має допрацювати, повісити світильники, доробити розетки, вимикачі. Зліва і справа ось таке місце для верхнього одягу. Куртки, рубашки. Так, тут ми маємо такі глибоченькі полички для зберігання різних речей. Тут така ніша, можна щось положити, якісь декори. Так, а навпроти цієї шафи маємо ось таку чудову стінку, зону Т В, так називаємо. Так, зроблена вона з рейок, рейки наклеєні на стіну. Справа дзеркало, вона також слугує туалетним столиком. Підвісна тумба і така цікава стільниця. Тут у нас висувний ящик, а тут відкрита ніша.